А що тут у нас роблять друзі? А друзі у нас отак сидять. Ось Миколка, а он де Гучик. Гучі, що ти хочеш? А півник як співає. Отак хочеш до Миколи? Де Микола? Де Микола? Ану, достань Миколу. Не достанеш Миколу? Гучі. Микола. Що ти? Отак? Отак получиш від Миколи. Не трогай Миколу. Не трогай. Микола не любить, щоб його хто трогав, якщо він не хоче. Да? Микола? Ось такий Микола у нас має такий характер. Драчуна трошки. Да, Миколка? Ти забіяка? І Петра іноді вже почав ображати. Щось в нього настрою зранку нема, мабуть, похмура погода. Ти не виспався, Микола? Микола, ти не виспався? Не виспався? Ось такий Микола. Всім бажаю гарного, тихого та безпечного дня.